Дай Боже щастя, здоров'я, панове, успіху вам і процвітання. Звати мене Логун Роман, хто перший раз на каналі. На каналі Адреналін. На каналі, де чоловік, п'ятдесятилітній чоловік, вже десять років, не міняючи апарату, маючи, загалом маючи змогу і маючи величезне бажання, не міняє апарату. Ушатаним апаратом Аською двісті п'ятдесят і намагається знайти щось краще, ніж люди шукають з еквіноксами і з деусами. А чи йому це вдається, інколи так, інколи ні. Я не з тих людей, що кажу, а я Аською знайду по-любому то саме, що Деусом. Я, я чесна людина. Я приблизно того не знайду, що можна знайти з еквіноксом, але за рахунок частоти виходів, зміни локацій, мені вдається знайти воістину чудові речі, і є кілька речей, які мені просто не даються. Це золота монета, лунницю, будь-яку навіть бронзову не можу знайти, і святая святих копаря, священний Грааль, глека. Глека з монетами я ж не можу знайти. От, друзі, сьогодні другий раз е- прикол роблю. Це я продаю те, що... Я вчора виклав, виклав пост про те, що я продам те, що я сьогодні знайду. У вигляді аукціону. І наскільки це вже другий раз, перший раз виграв е, пан Михайло Квятковський. Дякую вам, слава Україні. А сьогодні вже були зроблені дві ставки. Артем, мій друг Артем. Я від нього е, багато чого навчився, незважаючи на те, що він молодший від мене. Одне з того, це використовувати слово штучка-дрючка. Ти коли щось не можеш знайти, кажеш, там, типа, як ти знаходиш якусь фігню від якоїсь фігні, кажеш, це штучка-дрючка і це круто. Отже, Артем поставив п'ятнадцять гривень і Вася Прага робить другу спробу, бо вже минулого разу він ставив сто одинадцять. Можливо, Вася за сто одинадцять ти сьогодні знайдеш глека, влупиш. Отже, народ, я сьогодні є руками якогось пошуківця. Він шук... ну, якогось любителя пошуків. Можливо, хтось не має змоги копати, можливо, хтось з вас, хлопці, на війні. Е, можливо, е, за кордоном, можливо, прихворів. Тому я покопаю за вас. Що ж, маю ставку сто одинадцять. Інтернету тут нема, тому е, в процесі відео я не зможу казати, е, які там ставочки перемогли. Ну, зрештою, це цікавіше. Поїхав. Ага, маю таку локацію. Отже, там іде дорога від, від одного міста, що отримало дуже давно магдебурзьке право, до іншого, навіть чути машини. Від'їхав від дому кілометрів п'ятдесят.
На п'ятнадцять хвилин запізнився. Зараз десять п'ятнадцять десь. І ось маємо такий схил. Внизу йшла дорога і на горі йшла дорога. І там, і там були монастирі. Колись проїздом тут був, дуже воно, я постійно їжджу, і мені це подобається. Так? Е, і Уява малює шикарні знахідки. Перевіримо. І так, година пошуків, народ, я не буду показувати де я, бо можливо місцеві впізнають. Е, нічого не знайшов, але вийшов там з того цього і тут поле. Шматочок поля, і одразу ж мені вилітає монетка. Прям першим сигналом вилітає монетка. В один момент мені навіть блиснуло, що це срібло, але, на жаль, хтось, хто поставив ставки, наразі я знаю тільки двох, були близько до срібної монети, та? Але, на жаль. Це у нас два грошики міжвоєнної Польщі. Бронзова. Виглядає гарно, особливо мити не буде. І, до речі, знаєте, друзі, оці бронзові монети, гелери, філери і грошики, вони часто сипляться. А ця, бачу, та, чудова. Якщо можна так сказати, що це в колекційному стані. Окей, слава Богу, перша монеточка є початок. А, і пломба була. Пломба. Окей, пломба і монета. Вийшов, вийшов по цих городах. Е, зараз покажу, який яр. Яр, бляха, заріс. Ну, ви собі уявляєте, та? Ніхто ніколи там не ходив, кози не ходять. От і... Але я собі думаю, як цей. Як пройшов минулий. Минулий цей аукціон, прикольно було. Прикольно було, тут, тут гроші такі собі. Так, п'ятсот гривень, хлопці, давайте будемо реалісти. п'ятсот гривень, дехто працює цілий день за п'ятсот гривень. Такі є. Але, ну, я думаю, ні пану Михайлу, ні мені вони в, в житті ролі не зіграли такої якоїсь свої. Виключно як пам'ять про факт, який відбувся, про, про власне цей випадок. Е, роздумую над тим, як можна оформляти такі шмурдяки. Я зараз дуже чудову ідею маю і дай Боже, щоб я набив монеток, бажано срібних, і я цей, оформлю їх красиво. Легун — це той, хто любить, щоб все було красиво. От наразі монет немає. Ходжу вже по іншому городі і ключ. Отже, ключ — це ключ до чогось. По-любому це як шмурдяк, <laughs> як шмурдяк для оформлення, як добре би мідний, та? Ну, вже який є. Вже його можна там розмалювати, його, він вже, це, це така знакова річ, символічна. Тут вже можна, є такий простір для фантазії. Мені як фантазеру крутому, та, то В тему це. Я вже маю на нього деяку ідею, класно. Гуляю ось такими городами. Десь якісь шматочки шипшина. Ніхто її не рве, ніхто її не хоче. Ось такими шматочками десь щось трохи є. Потім знову йду такими хащами і шукаю якийсь просвіток. І випадково така візуальна знахідка, і звичайно ж вона йде в лот. Зацініть. А чому, чому мене дивують так е- ці е- осколочки рукотворні? Я ще не забирав е- цього кремнію. Ну, хто знає, той знає. Так, тут видно, що то робота людини. Е, тут і кельт може бути. Може бути кельт. Ну, все, що по Гавагольграду. Крім того, ножик якийсь там цей. Ну, я його вкладу, там, причеплю. Це прикольна штучка. Це прикольно. О, до речі, до того, що я планую зробити. На даний момент... Блін, як це шкода, що інтернету нема. Я не бачу, які там ставки. Бо я планую одну роботу таку зробити, бо вже є кілька монеток, так? Є два грошики, є одна копійка. Де я є? Давайте мене покажемо. Так? Так, не буду. О. Одна копійка радянська і дві, дві копійки українські, десять копійок українських. І я планую вже щось зробити. Вже, вже є ідея, що би то я мав зробити. Ну таке. Ну таке, друзі. Добре, що я дурно не говорив, бо мене не зняло. Я так. Коротше, камеру. Е, як то вона, яка? Фронтальна, та? Тут, коротше, що туди показує, не на мене. Я камеру тою знімав. Пан натискав пальцями, коротше, говорив, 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 говорив і цей. Навіть не знаю, чи я зняв оцей, оцей шматочок кремнію. От, мені, мене пре від кремнію. Чому? Тому що це, тому що тут може бути щось круте. По бронзі. І щойно новина така мені прийшла. Сюжет на обласному телебаченні Галичина вийшов про мене сюжет, що, звичайно ж, не може не тішити. І головне не возгордитись і не подумати, ух, який ти Роман, про тебе газети пишуть, телебачення. Про мене не треба писати, я сам про себе круто пишу, але я дуже вдячний, хто допомагає мені донести те, чим я займаюся. Бо, на мою суб'єктивну думку, все-таки я роблю багато речей, які є корисними для суспільства. Інша справа, що мені не те, що не допомагають, а навіть палки в колеса ставлять.
І шкода буде, якщо я зникну з цієї землі і не залишу сліду. Я дуже хочу інколи навіть за рахунок власного часу або навіть за рахунок власних коштів. Колись хотів, просив е- одного голову сільської ради, селищної ради нашої, відновити за власний рахунок е- костьол в селі. Їх не так багато лишилося, але наобіцяли. Казав, пан Кожух дам. І дав мені. Сказав, fuck, Роман. Але, напевно, гроші, на то, напевно, точно знаю, що взяв. На ту ідею взяв гроші, а Роман написав нахер, ти все. Шкода буде, бо таких дурних не так багато і є, як я. Що ж, хто би там не був, друже, в тебе навіть кавалок кремнію є. Можливо, у тебе всі городи кремнієм засипані, ні? А я тобі з Франківська кремній висилаю. Нарешті монетка, я її бачу. І, і вже класно, бо це, бо це значно по монетах краще, ніж минулого разу. Минулого разу. Пане Михайло, вибачайте, я, я просто впевнений, що багато хто подумав, що бляха, Легун навалив срібла. Легун не валить багато срібла. Зрештою, майже все, що я знаходжу, ви, ви це бачили. І, і Легун наховав, наховав срібла, відправив дротиків. Пацани, я десь три дні. Три дні сидів з тою роботою, поміж, поміж лікарні, поміж, поміж, блядь, всяку фігню, що в мене звалилось на мою світлу, ясну, дуже мудру, геніальну філософську голову. Дурну, бо якби був дурний, був би, бо якби був мудрий, був би ксьондзом, мав би купи грошей. Або депутатом, та? А я дурний, ходжу по полях. От, е, плюс купив фарбу, плюс купив два флакончики лаку для нігтів, е, купив зарядки до пістолета з тим е, таким, таким клеєм, як він, бляха, вилетіло з голови. Суперклей, плюс всякі такі фінтіклюшки. Ну, просто люблю я то. Я люблю бавитися, я люблю робити дурниці, і вони мені приносять задоволення. І, і цей. І зато ви мене любите, правда? От. Монеточка. Ну, все вказує на те, що це Австрія. Класно, класно, Австрія. Два гелера або два філера. Зараз ми. І, до речі, стан теж. Секунду. І це цього разу п'ять грошиків. Є два грошика, п'ять грошиків. Не Австрія. Ех, ну що ж, але також ціла.
Ну, чия то монетка? Що там відбувається, га, народ? Ох, зашмаркався, бляха. Змерз як той, як той безпритульний пес. Холодно, реально холодно. Сиро десь два-три градуси тепла і сиро. Що там, хлопці? Я як пішов, то Вася, Вася Прага поставив ставку сто одинадцять і все. Зрештою, поки що я навіть на сто одинадцять не натягую, тому знову треба буде робити сувенір з цього, щоб, щоб віднестись, знаєте що? Я вже в попередньому казав. Щоб віднестись з повагою і лишитись комусь якийсь сувенірчик. Подивився на полку там. А, був такий був, був, був. Чим більше мене будуть десь згадувати, пам'ятати, напевно, тим більше мене буде згадувати Бог, бо ти, друже, і є Бог. Ти, друже, і є Бог. Я не буду вдавати в цю філософію, бо одні скажуть, що я, що по мені дурка плаче, а по... а інші скажуть, що це не зрозуміють. Таке не скажуть, але не зрозуміють. Тому я багато на це філософствувати не буду. Але в кожному з вас є Бог. Що ж, надходить вечір і... І я не бачу, бо я ще маю надію рванути якесь срібло. Монеточку гарну срібну. Хай не буде спокус, хай це не буде талер, бо бляха, не знаю, як я себе... від... Не мав я ніколи такої спокуси, типа, поняли, та? Радянська сто відсотків. І то у нас фігня якась. Після реформи чи до реформи значення немає. Але я почав збирати вже кераміку, щоб продемонструвати вам, що я на правильному полі. Не скажу, що та кераміка була, яку ми так вишукуємо очима. Але пізнє середньовіччя, тобто Священна Римська імперія, Австро-Угорщина і Польща є. Опа, що це таке? Опа, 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 не... Он. Вон там, бачите? Зараз ми туди підійдемо. Але фігня якась. І збираю кераміку, щоб Це що за фігня? Кому треба? Дуже файна штука потрібна. Я це і отак. І беру ту кераміку і використаю її також. І дуже багато є. І нема монет взагалі по тій. Взагалі нема монет. От на цьому городі перша. От там, де я знайшов ці, то перша. Кераміку, то перша монетка. Візуальна знахідка, народ. І летів я на крилах щастя, але... Але... Фу, не воно. Але цікаво зацініть, що. Ту лопату чує. У мене взагалі не чує цю монету. п'ять копійок з заліза. Не чує, блядь, шлях би її трафив. Аська. Аська, Аська. дев'яносто другий рік, народ. В ідеальному стані. Наскільки я бачу, ця монетка вже має господаря. Але гарненькі, вони зберігаються дуже гарно. Класно. Що ж, не так часто їх знаходжу, може штук бляха десять. Вже якийсь час я цікавлюсь, власне навіть не цікавлюсь, а захоплююсь грибами. Ось гриб, але він росте на городі, ззовні він схожий на саркоцифу, отака е, чаша, як, ну, як чаша. Та? Але колір інший. Розмір як старого зразка гривня. Не буду я його е, цей знизу показувати, бо для того треба його зірвати. А для чого? Хай собі живе. Е, може хто. Я не буду питати, чи його можна їсти, бо я не буду його їсти. <laughs> Дурне запитання. А я просто хочу сказати, який він гарний, та? Хто не бачить красу грибів, той Бога не знає. От так, скажіть, що це? І що за гриб? І чи взагалі, можливо, він якийсь цілющий, корисний? Тому що віднедавна я дещо зрозумів. Дякую всім.
Я знав. У мене батарея сідала, в мене батарея сідала, але я вже монетки, що випадали, не, не знімав. Там ще щось було, я вже спішив, я, я вже не копав бем-бем, тільки балам-балам на асті. І о! Не знаю, хто це сьогодні отримає, але нарешті, як і обіцяв, срібло. Легун, то срібло і золото. От, наступний раз ще й золото буде. Печаль. Це не я, щоб ви знали, це не я, це, це хтось. Це, що, то, що то срібло, то сто відсотків. Що це таке, поняття немає. Тобто, якщо це якась дірочка, як на мене, це якийсь під підсвічник. Це під підсвічник, підсвічку. Та? Тут була така чашечка зверху. Власне, сам підсвічник. А це таке оздоблення підсвічника. А зараз ще вдома помию. І зараз батарея сяде. Зараз батарея сяде. Ну що ж, слава Богу. І добре, що оце є. Що ж, я нарешті вночі вдома. І, бачите, брав кераміку. О, яке тут. Які тут штуки, тут пізнє середньовіччя, і повідмиваю, звичайно, є і з, ем, з цими з, такі поливані, як нас кажуть, ручки. Коротше, я це позабирав і позабираю і, і використаю, звичайно. Це я думав, що це пломба, а це не десь ще тут є пломба. Повний набір шмурдяку всякого. Це, здається, щось там срібне треба зараз почистити. Тут, здається, щось срібне. Шмурдь, бачите, повний набір шмурді. Це від е- котелка. Від котелка я його помию. Е- помию і, якщо треба, відправлю. Ну, це шмурдь. Тут якийсь надпис є, але це також фігня. Ключ. Якась нафіг клема. Це таке. Не використаю. От, оце у нас. Це, що я знімав. Уламочок. Ага, ось вона. Типу пломба, бачите? І дев'ять є монет. Іду їх перемию ще. І подивимось, чи хоч одна в хорошому стані є. Ну що ж, це кремній. Це не пломба, це не срібло. Тут все зрозуміло, правда?
п'ятнадцять до реформи. Вибачайте, бо то при денному світлі можна було зняти, але тридцять восьмий рік, п'ятнадцять копійок. Одна копійка, це точно. Невідомо. Нова пошта. Кришка нова пошта. Я ще думав, що це буде щось по нациках любили алюміній, але ні. Так, два грошики, п'ять грошиків, дві копійки, десять копійок, п'ять копійок. Все. Але ні. Не все. І ось головний приз. Шкода, що в мене поламалась вага. Вася, я вже знаю, хто виграв. Вася отримує кусень срібла. Отакий во. Це точно було від підсвічника. Але реставрувати навряд чи можна. Лом, але приємно, Вася. Вітаю.
Ну що ж, шановне панство, дякую вам за те, що взяли е, участь в цьому конкурсі. Або не взяли, або підтримали лайком, або не підтримали, а просто попідглядали, що там Легун мутить. А Легун сьогодні срібло намутив. Я дуже хотів сьогодні срібло знайти, щоб, щоб знайти. І значення немає, що я його відправляю. Тобто як значення немає? По факту дуже вигідне мені срібло вийшло. Я не знаю, скільки там вага, ну грам десять, може більше. Вага поламалась. Справа не в тому. Всі ті монетки, в мене вже є ідея в процесі, як я ходив, у мене є ідея, як я їх оформлю. Вася, я зроблю так, щоб ти зміг повісити, якщо, якщо ти захочеш, щоб тобі не соромно було повісити на це, на стіну. Таку пам'ятку від мене, я тебе давно по інтернету знаю, і мені навіть буде дуже приємно. Що ж, друзі, обов'язково я зроблю наступної неділі те саме, бо мої пошуки, мій коп став зовсім іншим, набагато цікавішим. Я ту, цього, цього разу я ще не мав можливості дивитися, як там ідуть торги. Ну, просто я кайфував, задоволення отримував, капець, тішився кожній, кожній монетці, яка би вона не була, тому що я на, на кожну монетку у мене вже були плани, я вже знав, куди я, що я буду приміщувати. Що ж, друзі, ще зараз закину вам відео того, того сувенірчика, що я е, виготовив Михайлу Квятковському. Щастя, здоров'я, друже, який поїде завтра, сьогодні не поїхав. Сьогодні не поїхав, бо коп. І отак. Все, друзі, дякую вам за підтримку, дякую за ті лайки, які ви або поставили, або не поставили, або плануєте поставити. Підписуйтесь, не так часто я тут, можливо, я тепер буду частіше, бо, бо якийсь новий стимул є. Я, друзі, водолій. Мені якщо щось надоїло, все, я то відкидаю від себе і капут. І мене затягнути в YouTube було дуже важко. А опа, оце мені дало стимул зайти тут ще раз. Все, щастя, здоров'я, успіху, процвітання, сил, наснаги нашим воїнам. Передаю всім е- своїм друзям, товаришам, побратимам, колегам по роботі, які зараз на фронтах. Хлопці, тримайтесь, дякуємо вам.
Повертайтесь додому живими, неушкодженими. З перемогою ми вас чекаємо, любимо, поважаємо і цінуємо все те, що ви для нас робите. Слава Україні! Героям слава!